Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні одинадцяте лютого, чудовий день, чудовий день удачі, грошової удачі. Але для цього треба дещо зробити, покласти, наприклад, у карман дещо. Ну, зараз у цьому відео ми розберемося, а що ж треба сьогодні робити, щоб цей грошовий день розквітав і приніс нам дійсно грошову вдачу. І кожного-кожного з вас я обіймаю, і кожному-кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну, а зараз давайте разом поставимо лайк під цим відео та активуємо цей день фразою. Промовимо її зараз, а потім ви запишете у коментарях як ваше прохання і ваш план у Всесвіт. І так, давайте зараз разом промовимо слова. Я, повне ім'я Наталія, джерело кохання та щастя. Світло Всесвіту дбайливо мене зігріває і оберігає. От такий у нас план для Всесвіта на сьогодні. Тому обов'язково у коментарях пропишіть цю фразу. Мене звуть Наталія, і у нас сьогодні грошовий день. І обов'язково покладіть у кишеню на грошову удачу. А от що покладіть, зараз у цьому відео ви дізнаєтесь. Сьогодні продовжується позитивний тринадцятий, позитивна тринадцята доба місячна. І вона володіє особливою силою. В цілому, в цілому енергетика буде спокійною. Період влади тринадцятої доби може виявитись досить нестабільним і навіть сприятливе становище небесних тіл зміщує цю енергетику в позитивне русло. Проте будьте готові до того, що сьогодні вам доведеться зіткнутися з людьми із минулого. Якісь невирішені питання, якісь труднощі з минулого. Пам'ятайте про це, про те, що ем, порушені якісь плани і, можливо, з'являться якісь випробування, які допоможуть вам виправити здійснені помилки, очистити вашу карму і відкрити шлях процвітання в майбутнє. Особливості цього дня. Місяць перейшов у знак Лева, відкриваючи період творчого підйому, віри в себе та демонстрації наявних талантів. У цей період люди починають відчувати потужний стимул до самовираження, тому день ідеальний для публічних виступів. Участь у масових заходах до старту та старту різних творчих проєктів, поєднання з тринадцятою місячною добою це принесе вам натхнення, сили, дозволить скористуватися всіми шансами цього дня. Зверніть увагу на те, що сьогодні позитивні енергії необхідно направити у правильне русло, тому обов'язково поділіться своїми успіхами та радістю із близькими, проявіть турботу про тих, хто знаходиться поруч, допоможіть тим, кому вона необхідна. Завдяки впливу знака Лева, правлячий сьогодні тринадцятої доби, стане ідеальним часом для досягнення поставлених цілей. Однак ключовою умовою успіху стане ваша впевненість у собі. Якщо ви давно мріяли реалізувати ем, себе в тій чи іншій сфері, але з якоїсь причини не мали можливості досягти бажаного, то сьогодні удача буде на вашому боці, тому сміливо йдіть до наміченої мети, не звертаючи уваги на перешкоди. Натхнення таланту посиленим місяцем допоможуть вам досягти. Однак, незважаючи на сприятливу енергетику цього дня, і у нього таки є і свої мінуси. Сьогодні все може піти не за планом, змушуючи вас діяти швидко та нестандартно. Звичайно, все, що відбувається сьогодні, піде вам виключно на благо. Однак будьте готові до неприємних моментів. Саме сьогодні доля може нагадати про якийсь старий обов'язок, невиконану обіцянку, звести вас з людиною, розставання з якою пройшло далеко не найкращим способом. Всесвіт всіма силами буде повертати вас до скоєних ран, помилок, змушуючи вживати заходів для їх виправлення.
В цю пору ви можете випробувати дивні почуття, наче все, що відбувалося, вже колись трапилось. І це говорить про те, що вам потрібно переглянути своє ставлення до того, що відбувається, щоб побачити неочевидні способи вирішення та отримати поради і рекомендації. Потужна енергетика цієї доби відмінно підходить для трудової діяльності. Однак зверніть увагу на той факт, що діяти звичним способом сьогодні не треба. Шаблонний підхід не принесе вам нічого, крім збитків, а спроба слідувати звичними методами може стати причиною великих невдач. Тому забудьте про звичні методи та рішення та скористайтеся нестандартним підходом. Не бійтесь ризикувати та приймати несподівані рішення. Настав час додати трохи непередбачуваності своїй поведінці. Однак стежте, щоб це не завадило вам досягти поставленої мети. Вміння адаптуватись до змін, що відбуваються, допоможуть вам досягти небувалих висот. Відмінно підходить для будь-якого спілкування, але особливо вдалим виявиться взаємодія з вашими колегами та партнерами. Це ідеальний час для переговорів у справах підписання нових домовленостей. Претензії цього періоду можуть викликати деяку дратівливість. Тому пам'ятайте про те, що сьогодні важливо не тільки говорити, але й слухати. Будьте дуже акуратні, не дозволяйте втягнути вас у будь-який конфлікт. Фінансова активність сьогодні принесе вам удачу. Діяти слід виключно виважено та продумано, не допускайте спонтанних рішень, не дійте на емоціях, ретельно аналізуйте наявні ризики, в іншому випадку ви ризикуєте пошкодувати. Складіть детальний план дій з розумом кількох сценаріїв розвитку подій. Продумайте свої вчинки у разі форс-мажора. Крім того, в цей день особливо важливо уважно вивчити документи, особливо якщо на них належить поставити свій підпис. Навіть найменша помилка загрожує стати причиною неприємностей у майбутньому. Тому уникайте суєти та поспіху. Енергія цієї доби позитивно позначиться на стані вашого організму. Підсилюючи вашу активність, відчуйте прилив сил і готовність повернути, ну, перевернути гори, отак я б сказала. Сьогодні добре потренуватися в спортзалі, але ж, знаєте, оманливе відчуття всемогутності не дозволять буде вам вчасно помітити втому. Тому з обережністю, з обережністю збільшуйте звичні навантаження і стежте за своїм станом, вибираючи вправи. Віддайте перевагу кардіонавантаженням, але не забудьте і про розминку м'язів. Увага на правильне дихання і пийте достатню кількість води, щоб швидше відновитися. На жаль, позитивна енергетика панує. Тринадцята доба не допоможе вам у романтичних почуттях. Це невідповідний час для нових знайомств. А побачення, призначене у цей день, викличе у вас тільки розочарування. Більш того, не рекомендується навіть фліртувати. Ви ризикуєте зробити зовсім, заробити зовсім не те враження, яке планували. Складності можуть виникнути вже, ну, навіть в установленому союзі, тому знайдіть час для самоаналізу, щоб зрозуміти свої справжні потреби. Крім того, постарайтеся наповнити спілкування з близькою людиною турботою та увагою. Це допоможе вам стати ближче один до одного. Присвятіть спокійному відпочинку у колі близьких вам людей. Будь-які способи розслабитись будуть результативними. Однак постарайтеся уникнути поїздок, особливо на далеку відстань. Вони не принесуть вам найменшого задоволення, зате можуть викликати втому та спровокувати поганий настрій. <clears throat> Магічні ритуали. Цього дня енергетика є особливо вдалим часом для отримання нових знань, у тому числі і магічних. Не менш вдалими виявляться і практики, які допомагають вам покращити свої здібності та додати собі кмітливість. Також день гарний для грошової магії, особливо якщо ваша мета – благополуччя для всієї родини.
Щоб водилися гроші, приступати до цього ритуалу слід увечері. Виберіть один листок лавра. Переконавшись, що він без вад і пошкоджень, піднесіть його до губ і тихо проговоріть. Гроші до себе залучаю, від біди та невзгод дім мій захищаю. Багатство моє з кожним днем росте, розширюється, доля моя виправляється. Істина. Протягом доби тримайте лавровий лист при собі у кишені, після чого його треба буде спалити. Підвищення кмітливості та інтелекту, вміння швидко та добре обробляти інформацію необхідно не лише учням, якщо ви працюєте в науковому середовищі або займаєтесь новими технологіями, кмітливість буде особливо корисною. Розвинути її можна спеціальними вправами, але якщо ви хочете прискорити або посилити ефект, то проведіть ритуал, підвищуючий кмітливість. Увечері наповніть будь-яку ємкість водою і поставте на підвіконня. Та скажіть такі слова. Ти вода швидка, жвава, свіжа, ти мене вмий і всі проблеми з мене змий. Силою, кмітливостю наповни, міцним розумом наділи. Для того, щоб залучити фінансове благополуччя та залучити грошову удачу в цей день, досить просто покласти листочок м'яти. І так, для грошової удачі сьогодні треба покласти у свою кишеню листочок м'яти. Сни в цей день збуваються, але не раніше, ніж через дев'ятнадцять днів. Та за традицією перед сном обов'язково промовляємо такі слова. Завтра буде новий день, повний можливостей і шансів. Ось так проговорюємо один раз. Ну що ж, мої любі, чудового вам дня і до зустрічі у новому відео.